Дивись, яка мала, то моя мала.
Нє, то моя тёлка.
Давай на чуванчі. Чуванчі.
Чуванчі. <laughs> Ну привет, мала.
Привіт.
Ти знаєш, що ти моя тёлка?
Я твоя тёлка?
Чуванчі.
То ти моя тёлка.
Народ, візьміть і одягніть ці капелюхи.
Навіщо?
Не питайте, так треба, просто візьміть і одягніть. О, ні! Я помираю! Я Джастін Бібер, щоб помирати.
Тобто?
Я надто молодий. Я помираю. І вам потрібен буде новий головний актор в команді. Не можеш бути ти, Еріка. Або ти, Саша.
Або я.
Або ти, Еріка. Або ти, Саша. Я вірю, що колись ви станете сильною і дійсно смішною.
Ні! Саша!
Дивись, яка Інна гарна. Народ, а ви чули, що виходить нове класне кіно?
Яке?
Мукачівське?
Куди виходить?
Ну, сподіваємось, у півфінал Володимир Волинської ліги ка ве ен.
Ваші оплески! Мукачівське кіно! Ну що ж, е, команда, яка назвалася збірною одружених чоловіків, напевно, це правда. Називаються вони «Брати Грачі» і представляють місто VolodymyrVolynsky. Вперше ця команда буде на нашій сцені, але не вперше будуть учасники цієї команди. А чому VolodymyrVolynsky? Тому що ці хлопці Володимир Волинський вважають саме Володимир Волинський для себе рідним містом. Ну подумайте, ну як вони могли не піти у п'ятий ювілейний сезон? Зустрічаємо! Збірна одружених чоловіків брати Грачі Володимир Волинський! Поїхали!
Дмон Бале! Добрий вечір, земляки!
Добрий вечір!
Вас вітає збірна одружених чоловіків, брати Грачі. От ми хочемо вам пояснити, як то бути одруженим. Ну, дівчата знають, як бути одруженим, хлопці знають. Ми хочемо пояснити Сергію Звєрєву. Серега, понімаєш, бути одруженим — це от ніби в тебе є партнер для сексу, а з вас ніхто не рже. Зараз дев'яносто відсотків дівчат в залі сидять і думають, чого вони з вусами. А решта десять сидять і думають, ну вони то понятно, а чого ми з вусами? А просто ми знаємо, що дівчата люблять, коли їм лоскочиш по шиї. Збірна одружених чоловіків можемо задовольнити любу жінку.
Але задовольняємо тільки одну.
Ну хто як, брати Грачі, полетіли. Випадок на Володимир-Волинській автостанції. Гарячі пиріжки, м'ясо, капуста, підходим гарячі.
Жіночко, жіночко, ви тут вже шосту годину торгуєте. Холодно, які гарячі.
Холодні пиріжки, м'ясо, капуста, підходим.
А то нічого, що мінус десять на вулиці.
Морозиво, підходим, морозиво.
Яке ще морозиво?
З м'ясом, капустою. Друзі, <laughs> уявіть собі, є така людина, от, яка любить все фоткати і зразу виставляти фотографії в контакт. І так, така людина на спільних родах. Так, давай тушся, мала! Мала, тушся! Ніхто не повірить, що ти рожаєш. Давай, молодець, так, в контакт, жінка тужиться. Ага. О, вже видно голівку, видно голівку. Так, в контакт вже видно голівку. Так, о, вже видно ручку, вау, прикол! Контакт, видно ручку.
Коханий, що ти там робиш?
То не ти?
Ясно, що не я, пішли рожати.
Похожа, капець. Випадок в маршрутці. Я перепрошую, ви коло Нововолинська виходите?
Ні, коло Нововолинська я не виходжу.
А ви коло Володимир-Волинська виходите?
Ні, коло Володимира Волинського не виходжу.
А де ви виходите?
Коло.
Міліціонер завітав в один з Володимир-Волинських магазинів. Стоп! Стоп, ментяра! За що ти мене б'єш?
А ти нащо сказав, що ковбаса свіжа?
Яка ковбаса?
Оця!
О! Такий пацан є в кожному дворі. Привіт.
Здорово.
Здорово, братан.
Ого! Здорово, що там?
Я кілішнув, любов в житті — це головне.
Та ти гониш.
Все, влюбився в Ленку, отвечаю.
Та що ти розказуєш?
Вот ви.
Кольцо? А де ти його взяв?
В мамки вкрав.
Вірняк любиш, вірняк.
Та вже не люблю.
А чо?
Вона на мене заяву написала.
За що?
То я в її мамки кольцо вкрав. Дуже зараз смішна мініатюра. Перший ветеринар на селі.
Слава Ісу.
Слава навіки.
Чуєте, то я то поросятку кормив, то кормив. Воно захворіло, мені захворіло.
Давай та, зараз все зробимо, як Київ кінчав.
Ага.
Пінцет, скальпель, зажим, шампур.
Так. Ага. Ага. А наша шампур?
Не вийшло. Уявіть собі, син повертається додому.
Ой, аж вуса маю. Ой. Слухай, мама, я так змучився сьогодні. Сьогодні було аж чотири пари.
Ну, Орест, ти ж сам вирішив з Оксанкою бути свінгерами. В наступній мініатюрі ви маєте вгадати, який хлопчик з класу з села. Дивимося, випадок в школі. Добрий день, дітки!
Слава Ісу!
От ви подумали, що то є хлопчик з села. А ні, то син священника. А той, що з села захворів. А що, мініатюрі пропадати чи що? Випадок на касі в магазині Гопак. Тут ко, через дорогу там.
То не в ту сторону, то туди.
Ти двоє краще знаю.
Давай.
І так, на касі. І так, що ви взяли? Пік, хліб, пік, віскі, пік, майонез, пік, кола. З вас двісті п'ятдесят гривень.
Ого, я не маю стільки грошей.
Ну, давайте я щось відкладу.
Відкладіть.
З вас тридцять дев'ять гривень.
Нічого собі хліб подорожав.
Ну і на кінець, друзі, хочеться звернутися до всіх неодружених хлопців. От ви двіжуєте собі, ходите, бухаєте кожен день з іншою дівкою, і вам ніхто нічого не каже, зато крім вашої мами. Збірна одружених чоловіків.
Ми пам'ятаємо, як це було.
І, звичайно, команди на сцену після першого конкурсу! Добре, добре, я скажу параноя Дубно! Бо ти ж хочеш сказати
Соседка Дмитрий!
кіно Мукачево!
Збірна одружених чоловіків, брати Грачі.
Уже на сцені всі команди, які відстрілялися сьогодні у першому конкурсі «Візитка». Ну що ж, дякуємо вам, просимо команд, капітанів команд вийти на середину сцени, ми будемо грати наступний конкурс.
Залишилось відстрілятись тільки в біатлоні.
Так, наступний конкурс біатлон. Ну що ж, нагадую всім бистренько, коротенько правила. Ми говоримо, шановні команди, в першому колі по три жарта. Наступні всі кола по два жарти. Шановні члени журі мають своє право на два штрафних кола в будь-який час. Для всіх команд, для когось окремо, неважливо. Що хочете, можете собі видумувати. В штрафному колі ми говоримо по одному жартові. Сергію, команда, яка перша покидає нас сьогодні, отримує нуль цілих двадцять п'ять сотих бала. Друга команда отримує нуль цілих п'ять десятих, наступна команда нуль цілих сімдесят п'ять сотих і переможець отримує бал. Ну що ж, якщо всім все зрозуміло, ми розпочинаємо біатлон. Поїхали! Непривично, Влад, що ти на біатлоні відразу з мікрофоном. Параноя! Три жарта. Давай.
Кастровані собаки мітять свою територію фломастером. Перегар трудовика. Приходить в школу на п'ять минут раніше, ніж сам трудовик. Досвідчений парашутіст, падаючи з дивана, рефлекторно видергнув кольцо з вуха дружини.
Брати Грачі, будь ласка.
Актриса серіалу Роксолана не знає, чи вона вагітна, бо тест показав одну полоску і далі буде. В кавказькій версії фільму «Залізна людина» він називається «Армен, мен, брат, ейш, друг три».
Дружина боялася будити п'яного чоловіка, можливо, саме це стало причиною Д Т П.
Продовжуємо кіно Мукачево.
Під час боротьби два борці так сильно втомились, що мимоволі почали пестити один одного. Артем Мілевський не подає кутові, бо боїться не вийти заміж. У кафе біля валу кажуть не смачного, а нехай вам щастить.
Соседка Дмитрий.
Ще раз доброго вечора. Фермера Валери погане почуття гумусу.
Суходоли найбільше сміялися сьогодні. Давай далі, друже.
Дівчина з п'ятим розміром грудей здавала крос і відбила собі нирки. Студентка Альона підписує зошит не в родовому, а в давальному відмінку.
Ну що ж, не просто прийняти рішення, але потрібно його приймати. Команди поки вичерпують жарти, які вже прозвучали.
Може, поки підемо приймемо, а тут хай теж прийме.
Влад, ти своїми прийомами до останнього конкурсу не дотягнеш, я чувствую.
Команда Параноя нуль двадцять п'ять, так? нуль двадцять п'ять.
Дякуємо, параноя! Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Шановні команди, продовжуємо по два жарти. Вусачі, давай.
Може, не впізнали.
Вау! Вау! Давай два жарти.
Хто це, хто це? Зараз, секундочку. Диспетчер залізничного вокзалу ненавидить свою роботу. Повторюю, диспетчер залізничного вокзалу ненавидить свою роботу. Панти по-гуцульськи – це коли в тебе п'ятий айфон, а на ньому захисна плівка з овечої кишки.
Кіно Мукачево, будь ласка.
Хлопець, який повернувся з клубу, постругав брату олівець, потім ручку, а потім весь пенал. Путана Анжела відкрила свій бізнес і почала розширятися.
Соседка.
Мені цікаво, звідки він це знає. Рівне.
В малого рука набита просто.
Колись і Вова був в такому віці.
Збірна одружених чоловіків.
Чувак.
Ми це пам'ятаємо.
Але це вже зовсім інша історія.
Рівне, давай.
Шепелявий діджей просить дівчат показати шишки. Дівчинка з села купила магнітик в Києві, але не знала, як присобачити його до льоху.
Ну що ж, на кону нуль цілих п'ять десятих бала. І зараз ми почуємо строгий голос першого заступника міліції Любомльського району Анатолій, будь ласка.
Саме так. Значить, е, ще одне коло збірна одружених чоловіків і. Е, А, рів- рівне, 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 да, рівне. Соседка Дмитрий.
Збірна одружених чоловіків і Рівне по одному жартові.
Жили були троє поросят в Шацьку. Один збудував собі хатинку з цегли, один з дерева, а один з соломи. Отак і в Україні всякі свині будують собі котеджі, а нормальні люди не мають.
Відповідь рівно.
Гімнаст Євген пригнув через козла, і тепер він Женечка.
Мені здається, ще важче прийняти рішення після штрафного кола. Навіть не знаю, навіть не знаю. Ще разочок, так само, будь ласка, використовують свої повноваження журі ще по одному жартові. Давай.
Дуже важка дівчинка легкої поведінки має середню освіту.
Наркоман Коля на пасочку робить на пасочку. А на Різдво Коля дує.
нуль п'ять балів, я так понял, получаємо ми, ми з Владом.
Збірна одружених чоловіків нуль п'ять.
Дякуємо! І у нас фінал в біатлоні по два жарти. Кіно мочи.
Зі словами з легким паром друзі проводжали Капітошку на той світ.
Хлопчик, який мав жовтуху, думав, що він золота рибка.
Соседка, давай. Дмитрий.
Чувак. Сьогодні у Рівному на півгодини включили гарячу воду. Мер міста помився і виключили. Аналітики свідчать, що до дві тисячі п'ятнадцятого року Юлія Тимошенко випустить уже свій третій шансон-альбом.
Я думаю, ми навіть не будемо запитувати цього разу членів журі, тут і так все ясно. Один бал візьму на себе сміливість. Я сподіваюся, правий один бал получає команда КВН «Кіно Мукачево». І, наскільки я зрозумів, абсолютно не заперечує цьому нуль сімдесят п'ять команда Рівне. Дякую, хлопці, у вас рубашки схожі. Можете йти готуватися до наступного конкурсу.
Ну а ми продовжуємо. І в нас на черзі музичне домашнє завдання, яке оцінюється в шість балів.